Доброго дня, друзі! Хочу до вашої уваги представити тахометр китайський для трактора, міні-трактора Сінтай. Отакий ось сюди. Я його хочу приділати у свого тракторця. Тут я вже підготовив панельку для нього. Отут ось сюди. Туди. Ну, поки не буду ставити на трактор, бо зараз до генератора приділаю виводи. Значить, там чорний, красний, синій, жовтий. Красний із жовтим я з'єдную разом із підсвіткою, щоб було. А синій це йде на датчик. Ну, там спеціальний датчик Холла є магнітний, який ставиться сюди до маховика. Ну, я буду ставити на генератор і буду робити вивод. <clears throat> Ось три фази виходить на діодний мост. Так, там уже в мене один на реле, на лампочку там розрядки йде. Ну, я вирішив іще два вивести. Хочу поекспериментувати потім із камазовським спідометром, тим, що на 24 вольта. Ну, там треба буде DC-DC преобразователь, щоб 24 видавало, бо на 12 вольт не тяне. Там трьохфазна система також, там від мікрогенератора йде. Ну, хто знає, в КАМАЗі ці старі ще спідометри, знаєте там, який там принцип роботи. Так я показую, що я буду поставлю ці фішечки. Я однією рукою знімаю, невдобно. О, поставлю ці фішечки. Десь може сюди через радіатор виведу. Це генератор у мене газоновський, бо той генератор родимий, що стояв, він слабий, не годиться. І ще я й сотку акумулятор поставив 100 ампер годин, то тим більше він не буде заряджати його. Я буду, мабуть, паузами знімати. Поки що під'єднаю, щоб відео не затягувати. А тоді по налаштуваннях буду знов показувати. У мене є електронний тут тахометр, якраз лазерний. Я, ну хай потім покажу. Я потім на шків наклею міточку і буду по ньому калібрувати. Там в параметрі можна міняти від одиниці до 360. Так. Ставлю на паузу. І так, друзі, продовжуємо. Я приклею. Так, Джек, не мішай. Отуди стрічку на шківок. Вона дається в комплекті ось сюди із цим тахометром.
Ось. Світловідбиваюча, світловідражаюча, відбиваюча, коротше. Так, я вже тут підключив поки временно на масу, на один із цих виводів і на плюс. І виставив уже коефіцієнт 8,3 в мене по цьому тахометру. Показую, значить, зараз включу замок. Оп. Тестує. Сонце світить, погано видно. Тут є ззаді кнопка. Короткі нажаття, там воно на підсвітку реагує. Ну, тут щоб видніше було під трактором. Зелений, да? Синій, там голубенький, сиреневий, червоненький. В общем, я собі поставлю біленький, червоний, зелений, синій, білий. Так. І коефіцієнт довгим нажаттям. Там появиться H. Так. H 8,3. І якщо нажать і знову довго держать, буде вверх. Ще раз нажимаємо вниз. Ще раз нажимаємо уверх. Можна два рази нажати і знову буде вверх іти. Ну, то есть у мене 8,3. Я вже так, ой, назад. 8,3. О, максимальні обороти 2070, там мінімальний 780. Зараз я попробую якось, я не знаю. Так, я зараз заведу його. Да, і скажу по поводу мотогодин. Хлопці, оці мотогодини, вони дійсно рахують мотогодини. Бо в мене є ще отакий годинничок, але він включилося живлення, він тікає, там автоподзавод електромагнітний йде. От. Виключив запалювання, вірніше замок. Тут же ж у нас дизель. Ну, коротше, ви мене зрозуміли, і все. А оці мотогодинки я підключив був, і так воно стояло півгодини, і нулі як показували, так і показують. Як же ж мені пристроїтися, щоб заведу зараз, так? Ось тестування. Так, щоб на нейтралки було. Так, зараз заводимо. Так, ну ось тут 720 обертів. 800 треба поставити. Нормальний холостий. Зараз я ручник.
О, а ну 1000 зараз. 1000 оборотів зараз примерно виведемо. Чи 900, 900 нехай. Так. Як би так, щоб все було видно. Щоб все було видно. Ось сюди на акумулятор положить. І дивимося туди. Да? 896. 894, ну приблизно. Так, а ну газу. Зараз на максимал. Півтори, майже чуть більше, ніж півтори, так? А ну 2000 зараз. О, 2000. Так? Збився, так?
Так, друзі. Якось однією рукою незручно. Вимикаємо це діло. О. І що? Я зараз буду ставити його на панель, в принципі, сюди. Там проводочки виведу, все. І хай собі рахує. Ой, я не подивився. Там 0,1. 0,1 це буде 6 хвилин. Ну, ще він таки не пропрацював. То я вже буду щось як робити, тоді побачимо. Ну, я знаю, що мотогодини повинні бути від обертів. Можна було ще, ну хай я поставлю на місто туди. О, а зараз поки на паузу відео поставлю і тоді покажу. Хай поробить. Побачимо. Чи дійсно воно так. Кстати, там треба замітити буде ось на оцих годинничках 91 і 1 це одиниця і 6 хвилин виходить. 60 хвилин ділиться на 10 і таке у нас виходить. Ось чутно як тікає. О. Все, виключив зажигання. І не тікає так. Масу виключив, бо треба обесточувати. Так, на паузу ставимо. Так, друзі, провів я проводочки. Такого сильного кабель менеджменту не робив. Отак воно виглядає. Зараз із кабіни погано, що сонце світить. Так. Треба ще дозаправити його. Так, ось так воно виглядатиме. А ну я зараз, може, щось накину сюди. Якусь, аби покривало. Чи що воно таке? Тряпку якусь чи щось накину. Чи мішок, щоб тінь. Опа. Зараз придумаємо щось. Примерно так, да? Можна туди вес положити зараз. Не впаде. Ну, тут нема нікого, кроме мене. Так хай хоч паде, хоч не впаде. Так. О! А ну.
Тестує. Там уже педалька впирається так 2000 обертів. Ну, мені хватає, це хорошо. Не треба мені 2400. Ось, кстати, удобно сюди рукою підліз. Цвет поміняв. Який хоч красний, зелений.